Всім привіт, друзі! Хочу поділитися такими думками, чому Ізраїль постійно воює і чому є гоніння на євреїв, нас, християн. Тому що сатана, він хоче всячески істребити цей народ. Навіть коли в нас сьогодні в Україні війна, всячески хочуть істребити наш народ. Тому наскільки важливо сьогодні поглублюватись у Слово Боже, щоб дійсно бути учнем Ісуса Христа і нести гідно Слово Боже, щоб наслідувати Царство Боже на цій землі і у вічності. Тому і важливо хранити своє серце в чистоті, в святості і дійсно бути людиною віри, яка покладається на Слово Боже і хранить Божі заповіді в своєму серці і житті.